Про рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Путіна і уповноваженої з прав дитини Російської Федерації Львової Бєлової. Будемо говорити з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов з нами наживо. Пане Данілов, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, якщо можна ширше, що означає на практиці ось це рішення? Хто може одягнути кайданки на Путіна і на пані Бєлову?
Вітаю. В 1998 році в Римі відбулася зустріч дипломатів, які прийняли рішення про створення цього суду. Для того, щоб він задіяв, треба було, на той час було 120 країн-учасників, треба було щонайменше 60 країн, щоб відбулася процедура ратифікації, тоді б він вступив в силу. Він в силу вступив у 2002 році. На сьогоднішній день має юрисдикцію в 123 країнах світу. І якщо на території одної з цих країн з'являться ці люди, які на сьогоднішній день є під кримінальним провадженням цього суду, ці країни мають обов'язково здійснити відповідні дії. 123 країни світу. Свого часу в 2000 році Росія так само приймала участь, вона була учасником Римського статуту, але вони його не ратифікували, і в 2016 році вони вийшли з цієї угоди, з урахуванням тих процесів, які почалися на той час. Вони злякалися ситуацію по Криму, і вони в 2016 році вийшли. Заяви, які на сьогоднішній день починають в Москві лунати, в них там горить і пече, відносно того, що вони не визнають цей суд, що вони не будуть мати для них ніяких наслідків, все це для них будуть мати наслідки, і наслідки будуть катастрофічно страшними для безпосередньо Путіна і всього його найближчого оточення. Колеги, які щойно виступали перед мною, має рацію, що це тільки початок тих чорних лебедів, які будуть обов'язково заростаємо залітати на територію Російської Федерації. Вони там будуть жити постійно, вони опанують в столиці Росії, в Москві, і побачите найближчим часом дуже багато цікавих подій буде відбуватися.
От ви сказали 123 країни, значить це одним махом 123 країни, Путін туди вже не може поїхати. Але він приймає візитерів у себе. От, а зараз як сприймати, скажімо, міжнародні візити, які до нього приїздять до Москви? Це означає, що вони сідають за один стіл переговорів з майже злочинцем, з підозрюваним.
Я маю на увазі Сі Цзіньпіня.
Маєте рацію.
Найближчий візит, який оголошений голови Китаю до Москви 20-22 березня.
Я думаю, що Китай зараз буде в доволі непростій ситуації. Дійсно, маєте рацію. От, оголошений візит лідера Китайської Народної Республіки до Москви. От, і дуже буде така, знаєте, непроста ситуація, коли фактично з людиною, які звинувачують Міжнародний суд в кримінальному злочині відносно, особливо важлива річ, відносно дітей. От, я завжди казав, коли мав таку можливість, що саме за дітей він почне відповідати в першу чергу. Дивіться, за наказом Путіна на території нашої країни вбито, фізично вбито 500 дітей, які нічого не приймали участь в яких військовій операції, не мають відношення до тієї несенітниці, які вони собі там вигадали. От. Це серійний вбивця, це маньяк. Чому маньяк? Маньяк – це ж людина, яка повторно вбиває, от, і отримує від цього насолоду. Я хочу всім нам нагадати, що коли влітку 2014 року за наказом Путіна був військовим шляхом збит цивільний літак МH17, так на борту того літака перебувало 60 дітей на той час. Із них було 3 немовля. От що вони зробили цьому покидьку, що він надав наказ вбивати цих дітей. І зараз він за це буде нести відповідальність. Ще раз наголошую, це тільки початок. Відносно тих чи інших керівників країн, які будуть мати бажання спілкуватися з Путіним, ну, ви знаєте, це вже буде зовсім інша історія, от, тому що світ, він, незважаючи на те, що великий, але в світі всі все знають. І мені складно сказати, як зараз буде відбуватися події, от, які мають бути прийняті ті чи інші рішення. От, Китай не є учасником Римського статуту, от, але тим не менш це така непроста буде завдання для дипломатів.
Так, але Китай тим часом, якщо відбудеться все ж таки візит, його в Китаї зазначають, що цей майбутній візит має на меті закликати до миру і сприяти переговорам. Ось знову ж таки в цьому контексті, як можна закликати до миру і сприяти переговорам, я собі якось дуже слабо уявляю.
Дивіться, наш президент чітко зробив артикуляцію, що ми вимагаємо. Перше – повернення до кордонів 91-го року. Друге – відповідь за злочини і початок, який відбувся саме, скажімо так, в Міжнародному кримінальному суді, це початок. Відповідальність всіх, хто надавав наказ вбивати цивільне населення і займатися актом агресії по відношенню до нашої країни. Третє – це компенсація всіх без виключно збитків за рахунок Російської Федерації, які вони нанесли нашій державі, нашим громадянам, всій нашій території. І четверте – це гарантія безпеки для того, щоб Не дай Боже, таке не повторялося з періодичністю, як Росія собі вигадала от, ще з старих часів, що вони постійно мають зазіхання на території, якими мають бути з ними сусідами. От, якщо це 4 пункти є, от, але це має почати Путін. Путін має вивести звідси свою свору, Путін має виконати всі ці умови, і, будь ласка, після того можна з кимось буде говорити. Я хочу всім нагадати, що в нас є рішення Ради безпеки і оборони, от, там, де чітко прописано, що ми з Путіним от, мови, перемовин вести не збираємося. Якщо буде якась інша людина або якась інша комбінація, ну будемо дивитися, як все це буде виглядати.
Ну, якщо Китай оприлюднив, скажімо, конкретику щодо візиту майбутнього до Москви, то чи є вже конкретика щодо запланованої розмови Сі Цзіньпіня з Володимиром Зеленським? На коли вона запланована?
Я не готов зараз дати відповідь на це питання. Це питанням займаються безпосередньо люди, які працюють в офісі, займаються міжнародними справами. Це питання міністра закордонних справ пана Кулеби. От, ще раз наголошую, це питання заздалегідь не проговорюється.
Дякую, пане Олексію. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, наживо в нашому ефірі коментували рішення Міжнародного кримінального суду, який видав ордери на арешт президента Російської Федерації Путіна і уповноваженої з прав дитини Росії Львової Бєлової.